Всім привіт! Вітаю вас на каналі Квізаріум. Сьогодні я вам пропоную дати відповідь на простих 15 запитань, а може й не зовсім простих. Отже, правила гри такі. Ви отримуєте 1 бал за кожну правильну відповідь. Не забувайте рахувати свої бали, а також ставити лайки. Поїхали! Перше запитання. Який фрукт містить більше вітаміну С, ніж апельсин? Правильна відповідь – чорна смородина містить майже втричі більше вітаміну С. Друге запитання. В якій країні більше велосипедів, ніж людей? Правильна відповідь – Нідерланди. У всьому світі Нідерланди відомі як країна велосипедів. У Нідерландах близько 23 мільйонів велосипедів, а населення країни близько 18 мільйонів. Третє запитання. Що є символом Японії? Правильна відповідь – сакура. Четверте запитання. Хто був богом війни у стародавніх греків? Правильна відповідь – Арес. П'яте запитання. Яка найшвидша тварина у світі? Правильна відповідь – сапсан. Вважається, що сапсан – це найшвидший птах і тварина у світі. При пікіруванні він здатний розвивати швидкість 322 км на годину. Шосте запитання. Яка країна першою виграла чемпіонат світу з футболу?
Правильна відповідь – Уругвай. Сьоме запитання. Як називається феномен, коли людина вважає себе менш компетентною, ніж є насправді? Правильна відповідь – синдром самозванця. Синдром самозванця – це психологічний феномен, при якому особа потерпає від масової невпевненості у власних здібностях, досягненнях та успіхах. Восьме запитання. У якому році відбулося хрещення Київської Русі? Правильна відповідь – у 988-му. Дев'яте запитання. Яке місто має найбільшу кількість хмарочосів у світі? Правильна відповідь – Гонконг. Десяте запитання. Яка столиця Німеччини? Правильна відповідь – Берлін. 11-те запитання. Як називається міфічний птах, що відроджується з попелу? Правильна відповідь – Фенікс. 12-те запитання. Який вітамін організм виробляє під впливом сонячного світла? Правильна відповідь – вітамін Д. 13-те запитання. Що робили єгиптяни, якщо кішка в домі помирала?
Правильна відповідь – голили брови. До кішок єгиптяни ставились з великою шаною. За історичними переказами, у першу чергу з палаючого або підтопленого будинку рятували кішку. Коли ж тварина помирала, на знак глибокої жалоби господар збивав брови. 14-те запитання. Яка компанія першою випустила смартфон? Правильна відповідь – IBM. 15-те запитання. Яка найприбутковіша франшиза у світовому кінематографі? Правильна відповідь – Marvel. Бонусне запитання. Пишіть відповіді у коментарях. Яка гора є найвищою в Україні? Правильну відповідь у коментарях. Підрахуємо ваші бали. Від 0 до 5 – першокласник, від 5 до 8 – трієчник, від 9 до 12 – знавець, від 13 до 15 – експерт. Якщо вам сподобався наш контент, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!